Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді Ford Focus 1.5 дизель на механічній коробці передач. Мотор має цей 120 кінських сил. Автомобіль 2020 року. Пробіг в автомобілі 157 тисяч. Автомобіль весь в рідній фарбі, пробіг теж рідний, підтверджений, офіційний, автомобіль лізинговий. На легкосплавних 16 титанах, на хорошій літній резині Michelin, вся резина 21-го року, такий стан резини. Автомобіль дуже в гарному косметичному стані, збережений. Автомобіль має LED фари передні і задні. І зараз покажу його всередині. Безключовий доступ. Передні, задні парктроніки. Комплектація така покращена, такі накладочки. Далі, що з цікавого є в автомобілі, це підігрів лобового скла, підігрів передніх сидінь, омивач фар, двохзонний клімат-контроль, режими їзди, навігація, CarPlay, такий підлокітничок, який регулюється, підстаканники, автоматичний ручник, автохолд. Такий стан водійського сидіння, дуже гарний стан. Не затерте, не потерте, без плям, без нічого. Чистеньке сидіння, отакий стан ковриків, буквально новий.
Радіо Джаз. Бути собою.
Подивимося з цього боку, бо сонце світить. Так, задній ряд, такий стан сидінь, новенькі сидіння. Тут у нас підстаканничок, стан потолка такий у нас, потолок чистенький, дверні карти, всі вікна рідні, фарба вся рідна, автомобіль не має жодної шпакльовки на собі. Такий стан. Вартість даного автомобіля 13 500 доларів на віддачу. Такий стан руля. Ще навіть ця шершавість є на рулі. Такий стан кнопок.
Тут такий стан. Ще з цікавого є безпровідна зарядка. Якщо когось зацікавив, приїжджайте на огляд. Чесний перевірений автомобіль з рідним пробігом, в рідній фарбі, без ДТП. Наголошую. Обслужений. Зараз 157 тисяч. Останній офіційний сервіс Ford на 154 тисячі був осінню. Такий автомобіль.